Усі вітання, ви на каналі Код 4.5.0. Зазвичай ми в цей час переглядаємо, що ж відбувається на лінії зіткнення. Карта Діпстейту, як завжди, буде сьогодні задіяна, і ми там зможемо переглянути, плюс-мінус зрозуміти і навіть побачити, що ж відбувається на лінії зіткнення. Дуже гаряче з дня в день, і сьогоднішнє відео, яке ми вам підготували, також це яскраво будуть демонструвати, що ж саме відбувається. Ну і розпочнемо ми нашу передачу із того, як підрозділ Wild Division одним екіпажем лише за 2 дні вразив 12 гармат. Скажете, багато це чи мало, це справді багато. 12 гармат, які вже не будуть стріляти по позиціях Збройних сил України. І, звичайно, дасть якийсь певний спокій і не дасть можливості окупантам просуватись в наші тили, в лінію оборони. І зіткнень, можливо, десь в певній мірі стане трішки менше, тому що коли гармата не підтримує піхоту, це трішки важче, насправді, м'яко кажучи, просуватись. І от на цих вибухових кадрах ми бачимо, скільки гармат знищено, як вони знищувалися FPV-дронами, тобто вкотре і знову щодень ми переконуємо, що пташки дуже важлива зброя зараз на лінії зіткнення. І подивимося, як воно буде далі. Тобто пташки якраз от цей розвиток в Україні він пішов, на щастя, якраз вже на державному рівні це давно започатковано, і десь на приватному рівні. Тобто FPV-дрони – це те, що зараз конче для фронту потрібно. Тому, якщо знаєте, що хтось на це збирає, допомагайте, хто чим може. Хтось на автівку, хтось на дрони, хтось на спорядження. Підписуйтесь на канал, закликаю вас це робити. Підписка саме допоможе цьому проєкту просуватись по щаблях вверх в перегляді Ютубу, в рекомендаціях, і це дасть змогу більшій частині населення не тільки України, але й світу побачити і зрозуміти, що ж відбувається на лінії зіткнення, і, можливо, це дасть певною мірою десь якийсь поштовх і за кордоном приймати швидше, як мінімум, рішення в плані доставки боєприпасів. Часів Яр. Часів Яр нікуди не зникає з радарів, і в тому числі з радарів росіян. Якщо подивитись взагалі на лінію зіткнення, нижче є немаленьке місто Торецьк, але туди взагалі штурмів ніяких ми не бачимо. Часів Яр – це першочергова задача для окупантів захопити. Там якраз бойові зіткнення зараз найгарячіші і найбільші по всій лінії фронту. Так, там є наступи на Кліщіївку, але загалом Часів Яр – це першочергова задача для росіян, які намагаються будь-якою ціною його взяти. Поки що безуспішно, поки що це не дає абсолютно нічого. І тактика змінилася. Якщо в перші дні намагались в лоб взяти цей населений пункт, то зараз тактика змінюється. Зараз намагаються вони йти з флангів і з Іванівського та іншого населеного пункту, з Іванівського і Богданівки. Якщо ми от зараз подивимося одне з невеличких коротеньких відео, до речі, відео, яке знімали самі окупанти недалеко від Часового Яру, Там можете просто побачити, наскільки конче нам потрібні зараз засоби протиповітряної оборони. Це ворожі літаки, до слова, які дозволяють собі от подібним чином залітати ось так в глибину, спокійно скидати каби чи ракети і відходити на свої позиції. Тобто, якби були б на засоби ППО десь от в подібному районі, я впевнений, щоб вони так вальяжно себе не почували, а значно частіше би падали. Але, з іншого боку, і підганяти ППО близько до лінії зіткнення також дуже і дуже небезпечно. Якщо взагалі подивитись на оборону Часового Яру, що ж там може відбуватись? На скрині ми зараз це також зможемо побачити. Нещодавно сам головнокомандувач Сирський заявляв, що Часів Яр залишається під контролем сил оборони і всі спроби противника прорватися до нього зазнали невдачі. Однак, за останньою інформацією, зокрема і за картами Deep State, на які ми якраз опираємось, противник просунувся таки по флангах, як я говорив, північніше село Богданівка майже на кілометр і на південному фланзі село Іванівське до 2 кілометрів. Також сили РФ контролюють частину дороги по фронту від Бахмуту до Часового Яру, але ця дорога має кілька мостів через водний канал, який проходить через східну частину міста, створюючи тим самим природний захисний бар'єр. Оборона Часового Яру тримається насамперед за рахунок географічної переваги. Про це ми також в попередніх випусках згадували. Це висоти, на яких стоїть місто. Сили оборони її отримають, проте погіршення справ на флангах останнім часом оптимізму явно не додає. Тактика РФ проста, але дієва. Це нанесення максимального удару по основній цілі, тобто постійні удари кабами по Часовому Яру, як ми бачили вже літаки, які там літають, та спроба взяти під контроль фланги, це Іванівське та Богданівку. Росіяни намагаються реалізувати в Часовому Ярі авдіївський сценарій, це тобто коли кабами все в пилюку стирається і потім заходить вже піхота. На щастя, нині ситуація із забезпеченням Збройних сил України краща, ніж була при Авдіївській операції. Працюють сотні дронів, працює і артилерія. Фортифікації також є, і вони покращили за останній час. У деяких місцях повністю перекопана територія близько кілометра півтора, і про це пишеться між осінтери. Є і масштабна лінія оборони позаду каналу Сіверський Донець, Донбас протяжністю вже близько 10 кілометрів. Проте наразі невирішуваною залишається проблема із керованими бомбами. І об'єктивно це змінна, яка неабияк впливає на стійкість Часового Яру. Тут справді можна погодитись по тій простій причині, що каби, ну що ти з ними зможеш зробити? Тут або ППО підганяти і збивати літаки, або ж берегти ППО і стріляти з дальніх дистанцій, але тоді від кабів ти ніяк не захистишся. Така ситуація в Часовому Яру, не переливки там дуже спекотно, гаряче, авіація, артилерія, дрони, все що завгодно з боку окупантів літає. І поки що от ситуація наступна. Так, є просування з Богданівки і з Іванівського, тобто в лоб взяти не вдалося, є намагання і спроба окупантів зайти якраз таки з флангів. Костянтинівка наступним буде населеним пунктом у нашому огляді. Костянтинівка Це село, яке, в принципі, ну, як вам сказати, не скажу, що я зараз найгарячішою такою крапкою на мапі України, але там також, скажімо так, ситуація не з простих. Костянтинівка – це той момент, коли також потрібно якось знаходити варіанти, знаходити можливості, так, втримати цей населений пункт. Це знову ж таки, це населений пункт, який знаходиться за Часовим Яром. Тобто це ми продовження Часового Яру, іде тема. Тобто, якщо Часів Яр буде захоплений, Костянтинівки буде дуже-дуже непросто. Тому що з Часового Яру, з їх висот, вже Костянтинівка буде значно більше потерпати. Є вже і відео, як знищено було там залізничний вокзал після нічного обстрілу. І це ще раз доводить, що росіяни – це справді не люди, це просто якісь звірі. Ну і то звірі, напевно, собі такого не дозволяють. Там просто все вщент знищено і майже нічого не залишено. Костянтинівка – прифронтове місто, хто не в курсі, і воно знаходиться, ну, майже одразу за Часовим Яром. Якщо провести просто по прямій навіть від Часового Яру, так від центру міста візьмемо плюс-мінус до центру міста, це близько 12 кілометрів. Це справді відстань не є такою вже аж-аж, і до Костянтинівки, відповідно, долітає також багато що, на жаль. На жаль, Костянтинівка також зазнає ударів, і це помітно і на відео було, і на фотографіях, які ми зараз з вами маємо змогу бачити. На Костянтинівку Росія скинула авіабомби КАБ-500, це вже офіційно. Одна з них поцілила в житловий будинок, одна людина загинула, дві отримали поранення. Руйнувань загалом зазнали 10 багатоквартирних і 27 приватних будинків, навчальний заклад, храм, 4 магазини і 8 торгових павільйонів. Ось такі залишки, так би мовити, залишає після себе країна, якщо так можна назвати, Росія. Переносимось далі, переносимось в Первомайське. Що ж там цікавого, ну, наскільки це його можна назвати цікавим, Первомайське також вже захопив ворог. Якщо вчора ми говорили, що ще окраїни Первомайського знаходяться в сірій зоні, і там де-не-де цей населений пункт контролювали ще Збройні Сили України, але змушені були вони все-таки відійти. І бачимо, що в Первомайському просування є. Тобто, якщо вчора ще це була сіра зона, то сьогодні, принаймні на карті Deep State, вона вже позначена як червона, тобто є захоплення. Ну і плюс також відзначаємо, якщо вище взяти, там є Уманське, там також окупанти впритул наблизились вже до водойми. Вчора вони були ще трішки далі, сьогодні вже впритул до водойми наблизились. Ну і подивимось, наскільки ця от місцевість, ось ці річки, водойми, болота в певній мірі зупинять наступ і дасть змогу нашим Збройним силам стримувати цей наступ. Ну, з одного боку, вже за Яснобородівкою, туди далі Комишівка, Птиче, Калинова, Карлівка. Тут є більший варіант, напевно, оборонятись, тому що Уманське все-таки там невеличка така водойма, і з флангів обійти, і росіяни це будуть робити великими силами, судячи з усього, тому що знову такий виступ і намагання дістатись до, ну, Покровськ, напевно, це наступна така ціль, якщо говоримо про трішки більші населені пункти. Ну, будемо спостерігати. Насправді ситуація не з легких. Є і відео з Первомайського, де, ну, не з Первомайського, насправді, це відео взагалі з лінії фронту, де гольфкар русачків просто, як його назвали в мережі інтернет, розлетівся на юані. Це також робота підрозділу Shadow, підрозділу, якого ми вже неодноразово бачили в роботі. Підрозділ Shadow справді прекрасно себе проявляє саме з роботою FPV-дронів. І зараз матимемо змогу поспостерігати за тим, що ж відбувається. Ну, от дрон летить, була помічена ціль, і от ціль чітко, просто чітко пролітає, від гольфкара не залишається нічого, плюс за ним ще стояла вантажівка, і їй також дісталося, і швидше за все, і найбільш вірогідно, вона вже не придатна до використання, що також є плюс. Будь-який транспортний засіб, який знищується, це плюс. І останнім часом вже було помічено, що техніки як такої, ну, можливо, менше де стало, але тепер вона обліплена бронею. Іноді як черепаха, яку ми бачили, це листами такими, а часто густо і штурмовим м'ясом, якого стає все більше на броні. Не знаю, можливо, у них це такий захист, тому що м'яса вистачає, а броні все менше і менше стає. Ну, новітньої мається на увазі. Давайте тут уточнення зробимо, тому що старих танків, там зразків 55-ок і от їм подібних ще вистачає насправді у окупантів, їх дуже багато, як не крути, це хоча і старе залізяче, але воно їде, воно стріляє, воно вбиває. З ним також потрібно давати раду, а от якщо брати новітніші якісь технології, там нові танки, ті самі прориви їхні знамениті, як вони їх називали, аналоговнєтові, то такої техніки стає дедалі менше. Авдіївка, сумнозвісна Авдіївка, далі у нас в огляді. Давайте перенесемось туди, глянемо, що ж відбувається на цьому напрямку, саме на Авдіївському. Авдіївка наступним чином виглядає, і там, ну, і відео, відповідно, можемо з вами поспостерігати, що ж відбувається на цій території. На Авдіївці є відео, якраз і не одне, до речі, де наші хлопці мінуснули БМП із десантом.
Це також великий плюс. Тут, знаєте, таке комбо. Це і мінус залізяча, і мінус жива сила. Тобто одним дроном двох зайців одразу наші хлопці знищили. Це потрібно віддати належне і подяку 25-й бригаді. БМП з десантом вирушила на штурм наших позицій, почала вести вогонь для прикриття висадки десанту, але вийшла рубрика «Смажені кабанчики» на броні, свіженькі такі от, щойно з печі, як то кажуть. І це така от ситуація на фронті вже, ну, показова і неодноразово. Знаєте, на початку, можливо, десь хтось сприймав це якось, ну, так важко, стресово, то зараз такі відео сприймаються, ну, як нормальне щось, так? Хоча я не кажу, що це нормально, але це факт. Чим більше ось такого відео ми будемо спостерігати, тим більше росіян буде в підсумку на концерті у Кобзона. А це, без сумніву, плюс. Ще одне відео є від Хортиці. Саме вони на своєму каналі опублікували відео зачистки штурмових груп противника, які забрели на околиці населеного пункту Красногорівка Донецької області. Ну, це той самий напрямок, плюс-мінус, там трішки там по карті вище, але суть не змінюється, суть залишається тою, що це плюс-мінус ті самі бойові дії, плюс-мінус в тому самому населеному пункті. Красногорівка, до речі, ще не є окупованою, але от на окраїнах, на самих окраїнах, там вже окупанти дістались забудови, і там також вони вже ведуть бойові дії. Ну і от до вашої уваги, що буває, якщо ти потрапляєш не в те місце, не в чужу країну зі зброєю у руках, ти окупант, і з окупантами ось тільки так можна, по-іншому от ніяк. Це відео, нагадаю, зачистки штурмових груп противника, які забрели на околиці населеного пункту Красногорівка. Там точаться бої, Красногорівка не окупована, Красногорівка ще перебуває під контролем Збройних сил України, ну але там вже ведуться фактично вуличні бої. Ось така вона там ситуація, не з простих також. Роботино. Давайте туди перенесемось. Там також спекотно, і наступ на цей населений пункт, він не припинявся. Він десь збільшував інтенсивність, десь зменшував, але в загальному, якщо говоримо про Роботине, то тут вже є ну, невеличкий, скажімо так, прорив у росіян. Все-таки за цей тривалий час штурмів, бомбардування, всього іншого, Роботине залишається під контролем, але ситуація тут стає гарячішою. Тут, якщо раніше ми поглянемо Угрупування окупантів знаходились далі від лінії зіткнення. Останнім часом їх підтягнули все-таки ближче, і тут починається, ну, відвертий такий штурм для того, щоб вибити наші збройні сили звідти і, відповідно, захопити Роботине і вирівняти лінію в напрямку Новопокровська. Поки що не вдається. І маємо ще відео, як знову ж таки працює FPV-дрон з чимось, ну, насправді дуже потужним. Це на лівому березі Дніпра, це якраз от приблизно, це не говоримо, що це Роботине, але десь от на лівому березі Дніпра, можливо, це навіть Херсонська область. Але тут Мадяр, який ласкаво називає ці всі подарунки цукерками, бачимо, окупант десь там ходить в будинку. І ці цукерки реально складають просто двоповерхові будинки, як карткові. І цікаво, щодо бойової частини можна відмітити, що підрив відбувається <clears throat> не внаслідок контакту підривника з об'єктом удару, тобто, а дистанційно підпалюється запал і вибух відбувається з невеликою затримкою. Тобто спочатку дрон можна направити куди завгодно, потім зробити підпал і зробити вибух тоді, коли це заманеться. Тобто в потрібний момент, не тоді, коли дроном ти десь не влучив, десь зачепив, відбувається детонація. Тут можна дочекати слушного моменту, як це зробити і коли зробити це краще. Ну а те, як Мадяр зі своїми побратимами і посестрами робить просто величезні бадабуми окупантам, якраз за рахунок ось цих літаючих пташок, я думаю, вже багато хто бачив за ці два з копійками роки війни. Це справді один із найкращих і найбільш таких досвідчених наших воїнів в плані літальних апаратів. Щодо ще одного відео, якраз вже плюс-мінус з тих самих позицій, давайте переглянемо. Це черговий знищений російський бетер за допомогою якраз таки товстих дронів, яких називають. Дронів є величезна кількість і різновид, як пташок, от всіляких різних, так само і дронів, вони абсолютно різні бувають. Роніни з 65-ї окремої бригади на південному напрямку мають більше можливостей нищити ворога, бо їм справді зараз допомагають, як і усім, в принципі, бригадам намагаються допомогти. Прекрасний прильот і, ну, відповідно, спостереження з висоти пташиного польоту. Їде, їде, ну а в підсумку нікуди вже і не доїде, тому що прилетіло, прилетіло яскраво, прилетіло потужно і вже мінус техніка, мінус особовий якийсь певний склад. І на цьому просування на південному напрямку, принаймні для цієї залізяки, вже завершене. Кринки. Кринки там не полишають також надій сподівань окупанти вибити наші збройні сили на цьому от херсонському невеличкому плацдармі. Кринки штурмують, кринки намагаються просто неймовірними силами взяти, і все ніяк, і все не так, і все ніяк, і тільки, не знаю, Титанами просто потрібно бути нашим воїнам, хоча насправді вони такими і є, як знаєте, пам'ятаєте, ще початок взагалі війни, це Донецький аеропорт, і там от тримались кіборги, яких називали, і потім говорили, що вони то витримали, не витримав бетон. І зараз щось схоже і в Кринках відбувається, ну, як і в принципі скрізь по всій лінії фронту не можна когось виділити і сказати, що хтось краще, хтось гірший. Ні, всі виконують максимально якісно свою роботу, і ми в тилу також повинні робити свою роботу якісно, тобто допомагати Збройним силам. З Кринків не саме з цього, можливо, населеного пункту, але плюс-мінус, от взагалі з лінії зіткнення є відео, яке також було оприлюднено сьогодні в телеграм-каналах, демілітаризація за допомогою дронів камікадзе та FPV зі скидами на ворожої техніки та особового складу, виконання операторів окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Зараз маємо змогу дивитися за нарізкою кадрів, як все це відбувається, як іде демілітаризація, вона йде по повній, і як знищується все, що літає, все, що їздить, все, що стріляє, все, що може завдати шкоди нашим військовим. Тому от завчасно якраз таки попереджувальне знищення, без сумніву, десь і призупиняє в певній мірі наступ, і, можливо, навіть в деяких епізодах його не те, що призупиняє, а зупиняє остаточно. Ну, от такий у нас видався випуск у сьогоднішній програмі «Код 4.5.0». Нагадаю вам, щоб ви обов'язково підписувались і ставили вподобайку цьому відео. Ми щодня намагаємось підібрати для вас такі, не те що яскравіші відео, а правдиві відео, щоб ви, в принципі, десь занурились із, незалежно, де ви там дивитесь це відео, і занурились і зрозуміли, що там відбувається. Там справді пекло, там справді непросто. Ну а на прощання ми вам хочемо так на десерт, так би мовити, показати ще одне відео від бійців СБУ за тиждень. Це така нарізка за тиждень, де СБУшники вразили та знищили цілу купу ворожих систем ППО, а саме два зенітно-ракетних комплекси БУК різних модифікацій та одну станцію виявлення цілей зенітно-ракетного комплексу БУК, два зенітно-ракетних комплекси ТОР-М2, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», зенітно-ракетний комплекс «Тунгуска». А зенітно-ракетний комплекс, вибачте мене, коштує не 10 і навіть не 20 доларів, і навіть не тисяч. Це дуже дороговартісна техніка. І тут суть навіть не в тому, що вона знищена, це також величезний плюс, а в тому, що окупанти зараз не мають змоги швидко відновлювати це все. Так, як ми вже зазначали раніше по відео, це старі танки старого зразка, БМП старого зразка, воно ще в них в достатку, воно розморожується, воно десь там доварюється, допілюється і все-таки їде вбивати українців. Але от такої дороговартісної техніки дедалі менше, це, звичайно, що плюс.
Ну і надіємося, що все-таки найближчим часом ситуація з допомогою для України зміниться в кращу сторону, і цим самим ми зможемо ще з більшою силою і інтенсивністю нищити окупантів. На сьогодні все. Хто був з нами, дякую за увагу. Залишайтесь обов'язково, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ми обов'язково з вами почуємось вже завтра. До нових зустрічей.